Вихід, глава 11. І сказав Господь до Мойсея, ще одну поразу наведу я на фараона і на Єгипет. потому тому він відпустить вас звідси, а коли він буде відпускати вас, то зовсім вас вижене звідси. Скажи ж у вуха народу, і нехай позичить кожен від свого ближнього, а кожна від своєї ближньої посуд срібний та посуд золотий. І дав Господь милість тому народу і в очах Єгипту. Також цей муж, Мойсей, був дуже великий в єгипетському краї в очах фараонових рабів та в очах того народу, і промовив Мойсей так сказав Господь: коло півночі я вийду посеред Єгипту, і помре кожен перворідний єгипетської землі, від перворідного фараона, що сидить на своїм престолі, до перворідного невільниці, що за жорнами, і все перворідне з худоби». І здійметься великий зойк по всій єгипетській землі, що такого, як він, не бувало, і такого, як він, більше не буде, а в усіх синів Ізраїлевих від людини й аж до худоби, навіть пес не висуне язика свого, щоб ви знали, що відділює Господь між Єгиптом і між Ізраїлем. І зійдуть усі оці роби твої до мене і поклоняться мені, кажучи: вийди ти та весь народ, що слухає тебе, по цьому я вийду. І він вийшов від фараона, розпалений гнівом, і сказав Господь до Мойсея: Не послухав вас, фараон, щоб могли помножитись чуда мої в Єгипетському краї, а Мойсей та Аарон учинили всі оці чуда перед лицем Фараоновим та зробив запеклим Господь фараонове серце, і він не відпустив Ізраїлевих синів із своєї землі.